Якщо ми говоримо про критичну інфраструктуру і загалом її функціонування, у нас основний акцент було забезпечити її максимальну автономність. З досвіду попередніх років, з досвіду відсутності електропостачання чи можливих блекаутів, нам основне завдання було забезпечити їхнє функціонування в умовах відсутності електропостачання. Що в нас є на даний момент? Якщо ми говоримо про об'єкти соціальної інфраструктури, це перш за все заклади охорони здоров'я, вони всі медичні заклади, які входять до спроможної медичної мережі Львівської області, вони забезпечені резервним живленням. Більше того, нами спільно з адміністраціями цих закладів, з представниками органів місцевого самоврядування і районними військовими адміністраціями пропрацьовано алгоритми дій і взаємодії всіх суб'єктів, щоб ми забезпечили не тільки резервним живленням, але й забезпечили повноцінне функціонування того чи іншого закладу охорони здоров'я. Мова йде як і по водопостачанню, теплопостачанню і, само собою, електропостачання. Якщо ми говоримо по підприємствах теплопостачання, які забезпечують безпосередньо подачу теплоносія для всіх категорій споживачів, то по резервному живленню тут ситуація дещо гірша, близько 95% таких об'єктів забезпечені резервним живленням. Але, з іншої сторони, якщо порівнювати навіть з показниками минулого опалювального сезону, то ця ситуація суттєво покращилась, як наслідок за крайній рік десятки генераторів великої потужності були поставлені на об'єкти критичної інфраструктури. Проте, точно не потрібно очікувати легкого опалювального сезону. На превеликий жаль, ворог продовжує бити по об'єктах енергетики, по об'єктах газопостачання, газотранспортній системі.